Ми на запрошення старости Ниси Даніеля Палімакі разом з командою ліцею Міністерства внутрішніх справ сьогодні беремо участь у змаганнях серед дружин юних рятувальників пожежних. У нас команда 10 чоловік. Дякуємо за організацію, дякуємо за підтримку України у такий непростий для нас час. І дякуємо за те, що мали можливість сьогодні взяти участь у таких дійсно такого високого рівня змаганнях. Це для них така терапія психологічна, тому що коли ми виїжджали, у нас були обстріли, сусідня область, були прильоти і загинули люди. Перед тим ми сиділи у підвалі перед виїздом самим, тому навіть з виїздом ми трошки спізнилися. Але за ці дні це було наскільки красиво. Ми дуже дякуємо і старості Ниського повіту Даніелі Палімаці, і Крістофу Клісу за організацію цього заходу, тому що все було на найвищому рівні і діти відпочили, і ця співпраця з Опольським воєводством триває, і ми дуже дякуємо за підтримку, розуміння, за допомогу у цей такий складний для України час.